Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination, і сьогодні буде книжковий тег, який називається «Книжковий перекус». І так, знову ж таки, спонсором моїх книжкових тегів є Аврора Вайт. Вона надіслала мені цей тег і сказала, що вона загалом не дуже любить порівнювати книги зі смаколиками, але цей тег є дуже і дуже цікавим. Моя думка стосовно цього, я теж це не люблю. Інколи <laughs> буває, бачу дуже дивні якісь такі порівняння книг і смаколиків. І мені з одного боку, коли про це говорить хтось, я ще це нормально сприймаю. Але коли я думаю в своїй голові, що я можу сказати, що книга була смачна або якось цей, то мені це так дивно, і я не можу. Ну, от я не можу. І це для мене занадто неприйнятні в моїй голові порівняння, які я можу висловити з себе. <laughs> Мені здається, що я зі своїм словом цікаво і гарно, і причудово до смачно до книги не можу ніяк прирівняти. До того ж грудень. Чому б не взяти і не розповісти про щось смачне, або, можливо, навіть не дуже, враховуючи те, які тут питання. Давайте розпочнемо. І перше питання – солодке. Книга «Шоколадне печиво». Виберіть книгу, яка піднімає настрій, змушує почуватися менш цинічно щодо всього навколишнього світу. І однозначно я, схоже, не так багато читаю милих <laughs> книг, тому що мені в голову приходять лише дитячі книги, і це, до прикладу, Оле і Уле про совеня, коли там бухгалтер, який керується цифрами і точністю, одного разу бачить, що в нього на столі не враховане яйце, і пригоди, які там з ним відбуваються, дуже і дуже гарні ілюстрації в цій книзі, і взагалі історія дуже гарна і приємна. Також згадується книга про двох польовичків Еммануеля і Діді. Там теж у них такі мишачі пригоди, от просто мишачі пригоди. З капелюха роблять літачок і всяке таке. І тому, коли я Христі читаю ці книги, то я мимоволі посміхаюся і розумію, наскільки милим і безтурботним життям живуть ці книжкові герої. Бо частіше за всього я читаю щось не настільки миле. <laughs> Наступне питання. Книга, яку не могла зупинитися читати, чи до якої постійно тягнулися руки. З останнього, такого, що нещодавно прочитане цього місяця, у мене було з «Трон зі скла». От в мене були такі відчуття, і в мене кожного разу тягнулися до неї руки, і кожного разу я думала, от зараз я почну читати, і зараз ця книга мене розчарує. Ну це ж Мас, це Сара Джей Мас, як вона може не розчаровувати? Зараз будуть якісь дикі порівняння і все в тому стилі. Так, там були наївні моменти, коли головна героїня там знає одного зі своїх романтичних претендентів <laughs> буквально декілька днів, і вона вже схоже впевнена, що вона в нього по вуха закохалася.
Але там все достатньо добре спростовується, враховуючи, що головній героїні там чи то скільки, 18 чи 17 років. Тому мені здається, що книга написана досить непогано, бо і Сара Джей Маас почала її писати в 16 і викладати, здається, теж на якомусь сайті, де можна було показувати свої роботи. Тому досить непогана книга, і кожного разу я хотіла її читати. І це було таке приємне читання, коли ти не думаєш, таки мені треба її дочитати, а ти думаєш, я хочу її дочитати, бо мені дуже цікаво. І от цього місяця зі мною така книга трапилася, і це була саме ця. Ще додатково вона була дуже легка в прочитанні, тому коли я прочитала це питання, то вона мені одразу й згадалася. Книга, яку любите, незважаючи або завдяки її банальності. І під цей пункт мені згадується книга Персі Джексон і Викрадач блискавки. І це дуже проста історія. Я знала, чим все приблизно закінчиться, куди ми прямуємо і що все в головних героїв вийде, навіть якщо на перший погляд здається, що перед ними така місія, яку вони не зможуть виконати. Але, напевно, в цьому і шарм цієї історії. Вона написана для певного віку, вона цікава і захоплююча навіть мені. І, я вже там доросла тьотя, якій 29, а не 13, <laughs> для кого, по суті, заявлена ця книга. Але вона мені сподобалась, вона інтерпретує деякі речі і підсвідомо налаштовує на те, що боги не настільки, не те, що прекрасні, а дуже заромантизовані, як часом це буває в подібних книгах. Тому тут є і доля чогось такого трішки глибшого, натяки на щось глибше, так я скажу, так буде більш влучніше. Давайте до наступного питання. Сильно присмажено. Зарано відкусив гаряче тістечко і отримав опік. Книга, яку боляче читати. Ну, мені згадується зараз книга Робін Гобб, це друга частина про королівського вбивцю. Буде обкладинка тут, бо я вже не пам'ятаю, як вона, чи то вона називається так, «Королівський вбивця». Я вже не пам'ятаю просто, як там КСД поперекладало, бо в них там теж були свої нюанси і уточнення. І я пам'ятаю, що мені було не те, що важко, я відчувала біль, <laughs> коли читала цю книгу. Я відчувала біль за головного героя, який просто він кидався від почуттів до свого обов'язку, який він повинен робити. І це просто розривало його серце і моє водночас, тому що настільки майстерно описано це все, що я не могла. Я просто в один момент не могла читати через те, що моє серце розривалося разом з цим персонажем. Так, цю книгу читала я десь 2 роки тому, але враження дуже-дуже дуже яскраві навіть зараз. І я її, якщо я, звичайно, нормально зрозуміла це питання, бо так, цю книгу було реально боляче читати, хоча я її дуже хотіла, і вона була ще тоді гаряченькою новинкою. Крижане. Іноді перекус, який тобі хочеться, може бути тільки із морозилки. Книга, яка переносить у холодні місця.
Для мене це однозначно інтернат Жадана, наскільки він описав ту таку холодну осінь, яка вже майже зима, і наскільки отой холод промоклих ніг, коли ти не можеш їх ніде висушити, і ти розумієш, що ще дуже багато часу ти ніде не знайдеш ні сухого одягу, ні сухих шкарпеток і взагалі навіть сухого місця. От я читала цю книгу і просто промерзала до кісток від тієї атмосфери, від холоду, який там описаний. Тому от, якщо вам чогось такого хочеться, теж холодного, але не дуже позитивного, то ця книга от прямо для вас. Здоровий перекус. Вибрав це тому, що воно корисне. Книгу, яку читаєш для самодосконалення. Зараз читаю ось цю книгу. Ось така от вона, дуже гарна обкладинка, мені вона дуже сподобалась, тому я її зараз трішки читаю. До речі, це відео записується для грудня, але поки що ще листопад, і я ще не розпочала читання своїх зимових книг, які собі напланувала, тому читаю її. Я зараз на 130, на 31-й сторінці. Це мої думки, як це мрії, мрії, 130-та сторінка. Я її читаю англійською, вона для мене трішки складніша, ніж книги, які я читала до цього, і тому я намагаюся максимально детально розбирати кожне речення. Чому книга важча? Тому що тут вживаються слова, які не мають, дуже часто вживаються слова, які не мають одного значення, і частіше за всього в поєднанні, в реченні вони означають не розповсюджене їхнє значення, <laughs> якось так. Тому так, я разом з нею сподіваюся підвищити свій рівень англійської, але чи це вийде, це вже, можливо, розповім вам колись якось. Але поки що сама історія мені дуже подобається. Нам розповідається про дівчину. Вона в той момент, коли розпочинається книга, вона в своєму домі, вона думає про втечу, тому що її мама зовсім нещодавно померла, а в сусідній кімнаті кашляє надривно її сестра, і вона розуміє, що сестра теж помирає від того самого, від чого померла її мати. В цьому світі, я так зрозуміла, є магія отрут і всякого такого, оскільки її матір займалася цим, то вона хотіла передати свої знання доньці, тобто сестрі головної героїні, і вона майже вже вивчилась, їй прийшло запрошення на певне змагання, але оскільки вона помирає, то її ця сестра вирішила поїхати замість неї, хоча вона навчалася в свого батька, який є лікарем. Якийсь такий розподіл доньок по фахах, <laughs> знаєте, між батьками. І вона розуміє, що хоче піти і виграти, і добути ліки для своєї сестри, тому що вона її дуже сильно любить, вона картає себе, що вона йде, що зараз її полишає з батьком, і з їхнім батьком сталися якісь дивні метаморфози, він став дуже жорстоким щодо них, тому вона не хоче з ним залишатися. І всяке таке. І як тільки вона виходить з дому, її обкрадають, бо вона там взяла з собою певні речі, які Могли пригодитися на цих змаганнях і гроші, і взагалі щось потрібне їй з собою в дорогу, і її обкрадають. До речі, дуже детально описана сцена поєдинку. <laughs> Дуже детально і <laughs> дуже багато я там всього собі в перекладачі шукала, бо багато чого було незрозуміло. Але поки що мені подобається, я чекаю, коли там будуть вже ці змагання, і, до речі, хочу зауважити, що з кожним розділом мова стає набагато простішою і читається набагато легше. Тому я сподіваюся, що вже до кінця навіть не буду заглядати в словник. Фруктова. Як кавун чи апельсин, деякі перекуси мають багато шматочків, щоб поділитися з іншими. Книга, яку можеш всім рекомендувати, або книга, яку хочеш, щоб всі прочитали. Це дуже і дуже непросто, <laughs> я вам так скажу. Для мене рекомендування книг, хоча я 6 років веду канал, але це важка справа, тому що, по-перше, всіх різні смаки. Можливо, якщо б мені сказали порекомендувати щось фентезі. От нещодавно в мене був такий досвід, ми переписувалися з однією людиною, і вона хотіла, щоб я порадила їй якусь книгу. Я дещо радила, дещо ця людина читала, дещо не могла прочитати, а мені особисто це дуже подобалось. Тобто є один момент, коли я зіштовхуюсь з тим, що я раджу книгу, її вже ця людина прочитала, і вона їй не сподобалась. А переважно я раджу те, що мені неймовірно сильно сподобалось. Тому я трохи маю шок від цього, <laughs> коли таке трапляється. Але якщо дивитись так достатньо прагматично, то треба більше читати книг, ті, які зараз про сучасні події в нашій країні. І я планую багато чого такого прочитати, вже собі маю окремий список таких книг, про них ми з вами поговоримо трішки іншим разом, в іншому відео. Але поки що мені б хотілося, щоб більше людей читало подібні книги, як, наприклад, Жадана, і багато іншої сучасної української літератури, яка несе в собі відбиток сучасності. Тому «Інтернат» must have обов'язково і взагалі дуже і дуже раджу цю збірку оповідання «Корчма. Чумацький шлях». От просто там точно половина оповідань вам дуже і дуже сильно сподобається від Літавиці. Вони дуже якісні, дуже якісні історії, і я сподіваюся, що вони отримують свої сольні книги, бо я б хотіла це все читати. Важко, важко порадити якусь одну книгу. Просто, просто читайте все, що подобається. <laughs> Якось так. Наступне – багато снеків, такий собі набір. Всі виграють, коли ви міняєтесь чи ділитесь перекусом. Тегніть кількох друзів. Я так розумію, що це треба тегнути когось із моїх колег-блогерів. Дуже давно такого не робила. От просто, напевно, років 3 точно такого не робила. Я, по-перше, завжди думаю над тим, що, можливо, я там змушую людей щось оце знімати, а вони не хочуть. <laughs> Але Якщо вже тут таке питання, то треба виконати умову цього тегу, і тому запрошую відповісти на його питання Аню, Іру, Саню. <laughs> Ось так. Я залишу в інфобоксі всі питання до цього тегу, тому ви зможете внизу в коментарях відповісти на ці питання, і обов'язково це восьме питання. Яку б книгу ви могли радити от всім і впевнені, що вона всім сподобається? Бо мені цікаво. Якщо ви можете щось таке порадити, то я б навіть, можливо, зробила собі теж таку добірку оцих must-have книг і просто брала їх і читала, як мінімум надкусувала, і потім ділилася одразу своїми враженнями. Це було б достатньо цікаво, я думаю.
Також хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Всі посиланнячка на нашу групу «Буктюб українською» внизу в інфобоксі. Там ви можете знайти книги на благодійному розпродажі, можливо, вам щось сподобається, щось цікавеньке буде. Так ви зможете і задонатити, і придбати книгу, яку давно хотіли. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то ви завжди можете його поширити десь в себе в соціальних мережах. Мені буде з цього неймовірно приємно, тому ви ще можете мене відмітити, щоб я пораділа і репостнула собі заодно. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!